Про що Залужний говорив у статті для TheEconomist, британського видання, яке випустило серію статей про війну в Україні, назвавши її зимовою. Друзі, ми зараз поговоримо про найголовніші пункти його заяви, те, чому це було орієнтир на західну аудиторію, які негативні тенденції відбуваються, які позитивні, в чому ми стали сильніші, де копають під Залужного, ну і найголовніше, які відчуття, власне, виникає після прочитання цих матеріалів. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали. TheEconomist, британське видання, дуже прозахідне, дуже авторитетне і ґрунтовне, взяло інтерв'ю в низки українських і київських політиків, військових і в основних генералів. Ну і, власне, зробило серію статей. Про це якраз таки говорить весь світ, про це, зрозуміло, що теж говорить Україна. Власне, інтерв'ю взяли в Зеленського, в Залужного, в Єрмака, в Сирського і в деяких інших чиновників та інсайдерів. Тобто брали інтерв'ю як і в публічних осіб, так і в тих, хто в інформації, але дану інформацію не розголошують, хто це був, але вони розказали, що відбувається в тому числі всередині. Ну, найтоповішими речами, про які говорив Залужний, і це насправді стала основна частина цього інтерв'ю, цитують, найбільше, найцитованішим став Залужний. Про нього говорять найбільше і в світі, і в Україні. Ну, я, власне, хочу виділити вам сім пунктів, про які говорив Залужний. Перше і найголовніше – це досвід, який він здобув в війні. Залужний, насправді, був відмінником у всіх академіях і школах, де він вчився. Ну і зрозуміло, що в нього запитали про досвід. І Залужний каже, що дивіться, найголовніший досвід – і це для української армії як релігія не боятися вбивати ворога. Його треба вбивати. І все. І це говорить Залужний, і це насправді дуже прикольно через те, що немає ось цього пострадянського страху, а ми жили в одному государстві, а ми учились в одних академіях. Ось цього всього немає. Вони прийшли вбивати нас. Наше завдання не вмирати за батьківщину, а вбивати за батьківщину, щоб вона була вільна і незалежна. І про це говорить якраз таки наш головнокомандувач. Далі він говорить про кадри, що не всі генерали були вмотивовані, він звільнив десять генералів, один застрелився. Але решта, з ким він працює, він їм довіряє, в тому числі і людина, про яку зараз піде далі мова, пан Сирський, але про це, я думаю, вже ближче до кінця. Він говорив про Герасимова і Суровікіна, російських його антиподів. От він каже, це типові держиморди, які вбивають людей, завалюють трупами, але працюють дуже, дуже примітивно. І він каже, що насправді з такими грошима, які в них є, ну от і з тим ресурсом можна було б робити в рази кращі результати. Десь він каже, хвалить, що типу дійсно правильно, що пішли на Київ, тому що в них не було іншого виходу. Але він демонструє цим, де навіть де він хвалить, що він їх зчитує, що він їх знає. Він там говорить, що я знаю Герасимова, каже, не особисто. Тобто він вивчив його психологічний портрет, і він для нього передбачуваний.
Далі він говорить про те, що це дійсно такі примітивні політичні істоти, які думають, що війна не змінилася, але не розуміють сучасних технологій, не розуміють сучасних тактик і стратегій, що насправді розуміє Залужний. І він плюс демонструє, що він спілкується з Міллі, з багатьма іншими якраз таки супервійськовими із Заходу, які йому і допомагають з однієї сторони, і зброєю, і грошима, і всім іншим, а з іншої сторони вони його впускають в свій клуб якраз таки тих людей, які на сучасному різні, рівні розуміють мову війни. Ще одна річ, те, що росіяни готують двісті тисяч і будуть намагатися знову атакувати Київ. От він говорить, що січень, лютий знову можуть бути гарячими місяцями. От, і тут потрібно а, бути достатньо уважними і обережними, тому що знову будуть намагатися атакувати. На це вже відповів Інститут вивчення війни, що навіть якщо Росія і британська розвідка, навіть якщо росіяни спробують знову атакувати Київ, то взяти їм його не вийде. Ну, от, тим не менше, наш е, головний військовий якраз таки все рівно готується його захищати. От. Е, Про Крим дуже цікавий е, момент. Він говорить, що звільнення Криму можливе. Е, зараз головними воротами в Крим буде місто Мелітополь. І він каже, що вже навіть з Хаймарсів можна буде доставати до вогневих рубежів е, росіян на нашій окупованій території. І вже взявши Мелітополь, ми зможемо піти. Про це, до речі, говорять і інші британські видання. От, е, і Телеграф, і Guardian, що якраз таки битва за Мелітополь – це буде найбільша битва зараз на, на найближчого місяця, через те, що це буде відкриття воріт на Крим, де ми з тією зброєю, яка вже в нас є, от ми зможемо атакувати російські аеродроми і можемо звільняти свою територію. От. Е, далі е, Залужний говорить, що січень-лютий будуть дуже небезпечні місяці, і як я вже згадував, е, TheEconomist говорить, що це зимова війна починається. Тоді дійсно це були останні дні зими, а зараз ми входимо в зиму, і дійсно те, що от зараз Путін бомбить, до речі, не робіть, <laughs> так, спускайтесь в шелтери і бомбосховища, тому що зараз, наприклад, в Києві йде повітряна тривога і дійсно летять ракети. От тому е, будьте обережні і розумійте, що прильоти зараз більш ніж реальні. Він намагається добувати нашу інфраструктуру. Так, у нас є певні секрети, як нам вдається це все зберігати і не завалити систему і роботи системи, але тим не менше ми бачимо, що він від цієї дурної мети, типу вбити людей холодом, не відмовляється. До речі, тут теж важлива історія. Сталін намагався нас вбити голодом, ми з вами про це говорили. Європарламент позавчора визнав геноцид Росією України, визнав геноцид Радянським Союзом України. І це дуже важливо, тому що ми робимо не тільки зараз боротьбу, там, вибиваємо їхню церкву, вбиваємо їхні війська, звільняємо свої території, але і ми вершимо історію, ми вершимо минуле. І знаєте, я нещодавно почув дуже важливу фразу: минуле можна змінювати. Так, от в минулому зафіксовано, що це був Голодомор, і Росія, Сталін не мав до цього відношення. То зараз весь світ визнає, що це сталіністи вбивали українців, зачищали території, щоб потім їх Підсаджувати туди росіян і потім провадити свою культуру, захищати російськомовних, захищати російське етнічне населення, яке привезли на місця в будинки вбитих українців голодомором. Мільйони людей, яких було замордовано. Але він тоді не зламав нас голодом і зараз не зламає холодом. І українці надзвичайно мобілізовані. Ну і взагалі Залужний шле такий меседж між рядків, що ми стоїмо, ми боремося, ми працюємо, ми вчимося, ми проводимо постійну мобілізацію і домобілізацію. От, і в нас нема мобіків, у нас супермотивовані українські, а, українські бійці, які якраз таки захищають своє майбутнє, своїх батьків, своїх дітей і свою землю. А русаки прийшли грабувати унітази. І в цьому між нами різниця. Із негативу. Це була серія статей. Ми проговорили інтерв'ю з самого Залужного. А ще було інтерв'ю із Сирським, з Єрмаком, Зеленським, я про це говорив. Але, типу, інсайдери кажуть, що, типу, в деяких політиків, в тому числі з перечислених, є бажання Залужного замінити на Сирського і сказати, що це от справжній генерал, а Залужний не такий. Ну і тут є проблема через те, що громадян, громадське суспільство, населення країни і військові за Залужного, деякі політики за Сирського, і почався конфлікт в медіа обговорення. Ну от я потім колись розкажу, за кулісами воно ще більше, ніж зараз про це можна говорити, але несеться, просто несеться. І я думаю, що <laughs> Залужний, можливо, навіть від цього отримує задоволення. Ну от, але... Але, типу, є ось це внутрішнє протистояння. Це негатив, тому що внутрішнє протистояння в нас бути не повинно. Ми всі націлені на одне – вбивати окупанта, який прийшов на нашу територію. Крапка. Все решта деталі. От, і знімати тих, хто зробить суперрезультат, теж неправильно. Він наш, він суперпрофесійний і він зробив нереально глобального рівня протистояння. І це треба цінувати. Які в мене відчуття були після, власне, прочитаного? Е, перше і найголовніше, що Залужний дає зрозуміти, що українська армія воює розумом. Те, про що я вам теж постійно говорю, що ми робимо суперточні удари, суперпродумані стратегії, ми робимо все можливе, щоб нашу країну посилювати, маючи мінімальний ресурс. Русня стріляє, типу, зі всіх сторін, але ефективність нуль. Україна все-таки е, працює розумом. Залужний, я не знаю, чи він піде в політику, але я вам точно скажу, от я прочитав цю статтю, він згадує деяких історичних персонажів, так я от вам скажу, роблячи історичну аналогію. Залужний ввійде в історію Європи і світу як новий сучасний Маннергейм. Людина, яка вибудувала лінію оборони в тисячу п'ятсот кілометрів, мотивувавши, піднявши свою армію, своє військо, своїх людей, вийшовши і збудувавши суперефективну оборону. Маннергейм будував проти Сталіна, це збудував проти Путіна. І це суперефективно, і це історична місія, і це історичне місце, яке він вже виконав. Друге, з чим він війде, це буде перемога над російською фашистською Німеччиною. Росією, вибачте, будь ласка. Але вона теж фашистська. А, третє. А, Дуже важливо, що ця стаття доносить реалістичність протистояння в Україні, і кількість смертей, і загиблих, і, і те, як нам важко, як ми без світла, як ми під обстрілами, під ракетами, і це донесення цієї правди, тому що це головний номер, це головна обложка, і про це якраз таки говорить і вся Британія, і весь світ, тому що TheEconomist – це глобальне видання. Друзі, пам'ятайте про бомбосховище, пам'ятайте, що сьогодні прильоти дуже реальні. Але в мене до вас питання. Чи підтримуєте ви ось ці політичні ігри? А якщо не підтримуєте, то напишіть, як ви до цього ставитесь і взагалі, як ви вважаєте, хто, власне, ці інтриги плете. Я спеціально вам про це не сказав, але хочу почути вашу думку. Найголовніше, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб ви одразу підтрим... отримували мою інформацію, і підтримайте наш а, україномовний політичний YouTube, який не залежить від олігархів, який не залежить від політики, а він якраз таки створений для того, щоб ми спілкувалися і ділилися з вами правдою. Дякую вам за увагу. Підписка на канал і до зустрічі.